Пропоную розглянути ілюстрацію Марселя Мар'єра до книги Жильбера Делає «День народження Мартіни». Кого ти бачиш? Що робить дівчинка? Що робить хлопчик? Які страви вони приготували? Чим діти прикрасили десерти? Хто з дітей одягнений як справжній кондитер? Що ти побачив такого, що дозволило тобі так думати? А чи знаєш ти, хто такий кондитер? Кондитер – професійний кухар, що займається створенням цукерок, тістечок, зефіру та інших смаколиків. Водночас це майстер, який виготовляє гастрономічні шедеври, які вражають не тільки смакові рецептори, але й зорові. Також кондитер може випікати різну випічку. Ось подивіться, які гарні рогалики вийшли. Кондитер має дуже гарну пам'ять, щоб запам'ятати пропорції різних типів тіста, начинок. Ось подивіться, як він вміло працює. А чи хотів би ти бути кондитером? Давайте і ми спробуємо побути кондитерами і приготуємо смачний торт. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці та клей. Вирізуємо три смужки будь-якого кольору. У мене блакитний, жовтий та зелений. Це будуть наші коржі. Кожну смужку згинаємо з двох сторін, але не сильно. Тепер зробимо крем для наших коржів. Візьміть білий аркуш паперу і повільно відриваємо. Чим більше буде нерівностей, тим буде гарніше. Змазуємо наш корж кремом. До кожної частинки робимо таку гарну прикрасу. Тепер будемо збирати докупи наш торт. Змазуємо клеєм і приклеюємо. Ось так поступово ми будемо робити. За бажанням можна прикрасити торт свічками. Можна вирізати або намалювати. Ось який гарний вийшов торт. Чекаю на ваші фото. Дякую всім за увагу!